Визначення академічної доброчесності є прописано в наших нормативних документах. Це насамперед закон про вищу освіту, і це сукупність етичних правил і норм, які ми, як учасники освітнього процесу, маємо дотримуватись. Сюди входить поняття академічного плагіату, самоплагіату, фальсифікації, фабрикації, хабарництва, списування, заниження оцінок і багато іншого. Це все порушення академічної доброчесності. Якщо говорити про саме академічний плагіат, оскільки я в своїй професійній діяльності щодня з цим стикаюся, з перевіркою документів на виявлення текстових збігів, і ми аналізуємо ці звіти з перевірки, і потім визначаємо, чи був присутній плагіат, чи його не було, то можу одразу сказати, що плагіат також визначене поняття в законі про освіту, стаття 42, де зазначено про те, що плагіат – це присвоєння, привласнення чужого твору собі або використання чужого твору без зазначення авторства. Тобто, якщо ви поцупили науковий твір чи твір мистецтва і поставили своє прізвище як автора, то ви здійснили академічний плагіат. За порушення академічної доброчесності можуть позбавити диплома бакалавра чи магістра та можуть позбавити наукового ступеня доктора наук. Це дуже серйозні звинувачення в плагіаті можуть прозвучати, і це розглядається Національною агенцією забезпечення якості освіти, такі скарги подібні. В нашому університеті таких прикладів не було, але скандали довкола плагіату у дисертаціях високопосадовців, я думаю, всі чули і бачили в ЗМІ. І для того, щоб уникати таких правопорушень, необхідно дотримуватися низки правил і принципів. Цінності академічної доброчесності – це насамперед чесність, довіра, справедливість. І коли студент або викладач працює з науковою інформацією, необхідно обов'язково нотувати собі джерело інформації, звідки ви взяли ту цитату або якусь коротку фразу. Тобто, перше – це посилання на оформлення посилань на достовірні джерела. Друге – це посилання, навіть якщо ви використовуєте ідеї чи твердження іншої людини, необхідно це оформляти, також зазначати у своїй науковій роботі. Перевіряти інформацію, яку ви вирішили процитувати. Звісно, що в науковій роботі можна і посилатися на соціальні мережі, і на фейкові дані, якщо ваша робота стосується якраз російської пропаганди або створення фейків в медіапросторі. То в списку бібліографій можуть бути якісь джерела, але ви їх у своїй роботі повинні цитувати коректно і правильно. Коректне використання штучного інтелекту, тобто його не заборонено використовувати в наукових працях, але необхідно оформляти як особисте спілкування з людиною. Тобто ви не можете згенерувати зображення, відео або будь-який текст і привласнити його і сказати, що це ви є автором. Штучний інтелект залишається Він не може виступати автором статті, він не може бути вашим співавтором, але якщо ви використовуєте матеріали, створені за допомогою штучного інтелекту, то ви маєте це зазначати у своєму списку бібліографії. Дотримання академічної доброчесності передбачає посилання на джерела, які ви використовуєте у своїй роботі, навіть якщо це стосується ідей, суджень, тверджень інших людей, необхідно це обов'язково згадувати. По-друге, це дотримання норм чинного законодавства щодо авторських прав і суміжних, тому що ми багато використовуємо матеріалів, які розміщені в відкритому доступі, медіафайлів, аудіовізуальний контент, і це має бути обов'язково зазначено, і для цього використовують ліцензії Creative Commons. По-третє, це надавати достовірну інформацію про використані методики, методи дослідження. Тобто, якщо ви провели якийсь експеримент, ви повинні описати його в своїй науковій роботі, де ви брали дані, як ви їх опрацьовували, для того, щоб інший колега з іншого вузу міг це повторити. Найпоширенішими порушеннями академічної доброчесності є академічний плагіат, фабрикація, фальсифікація, списування та інші види порушень. Часто запитують, в чому різниця між фальсифікацією і фабрикацією даних. Фальсифікація – це коли ми маємо готові результати дослідження, але дещо видозмінюємо дані для того, щоб дійти саме тих результатів, які нам потрібні. А фабрикація, коли ми просто вигадуємо якісь факти і потім на них будуємо висновки. Це складне питання, тому що немає чіткого порядку і не прописано, за які порушення, які види санкцій. І окрім позбавлення диплому про вищу освіту або наукового ступеня, у нас в Україні немає прописаних санкцій, як можна ще вплинути на порушника. Але це покладається на заклад вищої освіти або на наукову установу, де відбулося це порушення. І у нас таких випадків в університеті не було, але були випадки, коли науковці, знані імениті, могли видавати власний твір, змінюючи лише назву, і видавати повторно в іншому виданні. Тоді в такому випадку необхідно здійснити ретракцію статті, відкликання статті, не лише видалити просто із сайту, з архіву видання, але й прописати, що цей автор порушив етичні норми, розмістивши, опублікувавши один той самий твір двічі. Оскільки наша бібліотека займається щодня перевіркою наукових текстів на текстові збіги, то ми помітили, що деякі люди іноді просто забувають поставити, правильно оформити цитату, не ті лапки поставили, або відкрили і не закрили цитату.
І система виявляє як текстовий збіг. Це ненавмисне, це значить, що людина просто неуважна і ми повертаємо на доопрацювання. Проте, якщо людина свідомо сідала і працювала, модифікувала свій текст, я зараз скажу такі секрети, що роблять ці порушники, наприклад, замінюють алфавіт на літери кирилиці на латиницю. От і з крапочкою вона виглядає однаково в двох абетках, і от вони беруть, заміняють по всьому тексту одну літеру, і тоді з надією, що антиплагіатна перевірка це не виявить. Проте розробники цих сервісів, вони так само розвиваються, так само вдосконалюють свої сервіси перевірки, і це все видно. Або, буває, ставлять білі пробіли для того, щоб збільшити відсоток оригінальності. Це теж система виявляє, і в таких випадках ми взагалі тоді банимо роботу, кажемо, що більше повторної перевірки цьому автору ми здійснювати не будемо, тому що робота повністю сплагійована, якщо людина свідомо працювала над модифікацією тексту. Якщо ненавмисний плагіат, то, звичайно, ми проводимо просвітницькі заходи, як правильно, коректно цитувати, як використовувати чужі праці з оформленням в списку бібліографій. І тоді вже наші студенти і викладачі, вони вже дотримуються цих етичних норм, і, в принципі, у нас таких вже правопорушень ніколи не було. Академічна доброчесність напряму пов'язана з якістю наукових досліджень, тому що якщо під час проведення наукового дослідження автор не дотримується етичних норм, то його і дані будуть сфальсифіковані або сфабриковані, і результати, до яких він дійде в своєму науковому дослідженні, вони теж будуть нерелевантні. Тому це поняття комплексне і абсолютно взаємопов'язане на всіх рівнях. Пов'язана з темою про академічної доброчесності тема про шахрайські видання. Коли автор уже написав свій рукопис, він готовий його опублікувати, необхідно звертати увагу, в яке видання ти подаєш свій матеріал. Тому що часто потрапляють наші автори в лабети шахраїв, які пропонують швидку публікацію в якомусь науковому журналі, який нібито здійснює рецензування, насправді цього не відбувається. Стягують плату з автора, але ця публікація в кращому разі десь буде оприлюднена на сайті, в жодній базі даних цей журнал не індексується, і наш автор потім приносить роботу, а вона насправді опублікована в якомусь хижацькому виданні. Тому ми радимо в бібліотеці, коли проводимо різноманітні заходи, то звертати увагу на ключові такі моменти. Це перевірка всіх даних про журнал, наприклад, і номер ISSN, і прізвище головного редактора, чи це дійсно існує ця людина, і процес рецензування, як відбувається. Переглядати всі Дані, які розміщені на сайті видання, тому що іноді шахраї використовують назви вже відомих журналів, там Science, Nature, інші журнали, і роблять подібний сайт, псевдосайт, і беруть публікації з авторів. Але коли досліджуєш інформацію про цей сайт, виявляється, що він зареєстрований десь в Індії, або інформація зазначена, що це міжнародний журнал, а інформація про журнал лише російською мовою. Для того, щоб перевірити дотримання норм академічної доброчесності, я вам раджу звернути свою увагу на такий ресурс, як Think, Check, Submit. Він доступний для всіх, ви можете зайти і пройти опитувальник із декількох запитань, проте вони прості, насправді, ці запитання. Де, що, коли, як. Там, якщо ти даєш правильні відповіді на всі запитання, ти можеш сам себе перевірити, чи дійсно ти дотримався всіх норм академічної доброчесності перед тим, як публікуватися в якомусь журналі. Хочу заакцентувати увагу на тому, що автор має подавати напряму свій рукопис до редакції журналу, а не через посередників, через якісь публікаційні агенції. Тому що оця схема шахрайська, вона саме в публікаційній агенції. Якщо автор спілкується напряму з редакцією, то швидше за все це нормальне престижне видання. Про те, як перевіряти самі сайти видань, це необхідно перевіряти і всю інформацію, яка є на сайті, перевіряти, якщо ви зацікавлені в публікації саме в журналі, який індексується Скопусом, чи цей журнал там індексується, перевіряти прізвище головного редактора, перевіряти архів статей, щоб там не було якісь низької якості статей. Насамперед читати, перевіряти і не довіряти сайтам і розсилкам.